Арія?
Джейсон?
Гей!
Гей.
У тебе зустріч з кимось?
Так. Так, але не думаю, що вони збираються приходити. Як ти з тих пір?
З тих пір, як я фактично посадив сестру до в'язниці? Що ж, поговоримо про це, а потім змінимо тему.
І як вона? Вона намагалась дзвонити, але.
Не пояснюй. Я приходив раз. Цього було досить. Не хочеш перекусити? Я мав зустрітись з Ешлі, мамою Хани, для ділового сніданку, але вона все скасувала. Можемо про Елісон поговорити.
Так. Так, можна. Не думаю про алібі. Твій батько їй справді вірить.
Неважливо. Він хоче її захистити. Сказав би те саме, якби знав, на що вона здатна.
А на що вона здатна?
На щось більше. Багато накоїла. Людей вмовляла, ви самі за нею бігали.
Для мене то минуле.
Може, не варто тобі казати? Але поліція має здогадку, що їй допомагали.
З Моною?
Після. Засунути тіло Мони до багажника та позбутися.
Так. Ми теж так думаємо. Пам'ятаєш, як вона пройшла детектор брехні?
Хтось з поліції змінив результати так, щоб вона його пройшла.
Ти помічав, що між нею та Холбруком?
Я бачив його двічі. Нічого особливого не помітив, вони вміють ховатись.
Думаємо, вони могли мати зв'язок. Та вона підмовила його на щось.
Боги, що з копами у цьому місті?
Одна година. Мейпл та Прескотт.
Думаєш, це можливо?
Не знаю, але Елісон з ним більше не працює, йому нема що запропонувати.
Милі ошуканки. Ролі озвучили Арія Столяренко Аліна, Джейсон Підводний Владислав, Голос СМС Мазурко Влад від каналу Pretty Liars Ukraine.
Не забудь підписатись і поставити лайк цьому відео.